Перед початком цього відео, будь ласка, поставте вподобайку і підпишіться на канал, якщо цього ще не зробили. Давайте разом розвивати україномовний YouTube. Керівництво «Шахтаря» розглядає питання про будівництво у Києві клубного стадіону, повідомляє «Динамоманія». Свої домашні матчі у внутрішніх турнірах команда наразі проводить у Львові. За даними джерела, керівництво клубу коливається між варіантами повернення на ен ес ка «Олімпійський» та початку будівництва стадіону у Києві. Обидва варіанти можливі лише після завершення бойових дій. Також зазначено, що «Шахтар» замовив соціологічні дослідження, які мають визначити, який існує інтерес до ігор команди у Києві, чи зможе новий стадіон збирати достатню аудиторію в столиці, чи, можливо, публіка воліє відвідувати матчі донецького клубу, як раніше, на Олімпійському. З дві тисячі чотирнадцятого року після окупації Донецька «Шахтар» не грає у рідному місті. За цей час команда проводила домашні матчі у різних містах України і Європи. Центральний захисник Трабзонспора Арсеній Батагов отримав травму після тренування команди, повідомляє Гнібякіс Хайбер. Українець зазнав ушкодження під час індивідуального силового заняття після основного тренування. Остаточний діагноз стане відомий після ем ер те, який гравець пройде вже сьогодні. Нагадаємо, Батагов викликаний до лав збірної України на матчі кваліфікації чемпіонату світу дві тисячі двадцять шість у листопаді. У поточному сезоні на рахунку Арсенія одинадцять зіграних матчів. Півзахисник Емполі Богдан Попов не потрапив до складу молодіжної збірної України Ю двадцять один на матчі листопада. Як повідомляє Тато Таке, футболіст готується виступати за збірну України Ю дев'ятнадцять у кваліфікаційних матчах чемпіонату Європи. Українці проведуть три поєдинки у рамках кваліфікаційного раунду: дванадцятого листопада проти Албанії, п'ятнадцятого листопада проти Чорногорії та вісімнадцятого проти Словаччини. Український півзахисник Дженоа Руслан Маліновський не зіграє проти Фіорентини в одинадцятому турі серії А. Жовта картка, отримана із Сассуоло, стала для нього п'ятою в цьому сезоні чемпіонату Італії, тому він пропустить цей матч через дискваліфікацію. У цьому сезоні Руслан зіграв десять матчів за клуб, забив один гол та віддав один асист. Гра відбудеться дев'ятого листопада, після чого буде перерва на матчі збірних. Український півзахисник Брентфорда Єгор Ярмолюк може продовжити кар'єру в Тоттенгемі, повідомляє The Boy Hotspur. За інформацією джерела, у лондонському клубі вважають двадцятиоднорічного хавбека ідеальним кандидатом на підсилення середини поля. Відзначається, що скаути Тоттенгема були в захваті від гри Ярмолюка і можуть його підписати вже у січні дві тисячі двадцять шостого року. Брентфорд своєю чергою не хоче продавати українця посеред сезону, якщо тільки не поступить вигідна пропозиція розмір якої буде щонайменше тридцять мільйонів фунтів стерлінгів. Шахтар повідомив Корінтіанс, що не планує продовжувати оренду півзахисника Майкона після завершення чинної угоди, повідомляє E S P N Brazil. двадцятивосьмирічний бразильський футболіст з квітня дві тисячі двадцять другого року виступає за Корінтіанс на правах оренди. Термін дії чинної орендної угоди закінчується тридцять першого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. За даними джерела, Шахтар повідомив бразильському клубу, що більше не має наміру продовжувати оренду гравця. Таким чином, якщо Корінтіанс хоче зберегти Майкона у своєму складі, клубу доведеться викупити його контракт. Також потрібно буде погасити заборгованість за попередні орендні періоди, яка наразі становить один мільйон євро. Гірники дали зрозуміти, якщо Корінтіанс не викупить контракт, Майкон повернеться до донецького клубу або буде проданий іншій команді. Сам футболіст незадоволений тим, що бразильський клуб не веде активних перемовин із гірниками щодо викупу його контракту. Джерела, близькі до футболіста, зазначають, що Корінтіанс не здійснює активних дій у цьому напрямку, демонструючи лише неформальний інтерес до збереження гравця. Переговори з Шахтарем не ведуться. Бразильський клуб не надсилав Шахтарю офіційні пропозиції про трансфер гравця. Це викликало незадоволення у Майкона, адже він досі не знає, де продовжить кар'єру у дві тисячі двадцять шостому році. Раніше повідомлялося, що Шахтар хоче близько двох мільйонів євро за трансфер Майкона в Корінтіанс. Чинний контракт бразильського півзахисника з донецьким клубом розрахований до грудня дві тисячі двадцять сьомого року. У поточному сезоні вихованець Корінтіанса забив три голи та зробив одну результативну передачу у тридцяти п'яти матчах за клуб. Центральний півзахисник «Динамо» Олександр Піхальонок подав судову заяву про грошові вимоги до Дніпра-один, за який виступав з дві тисячі двадцятого по дві тисячі двадцять четвертий роки. Як стало відомо із судового реєстру, Олександр звернувся до Господарського суду Дніпропетровської області з метою визнання грошових вимог до клубу. Це стало можливим через відкриту справу «Шахтаря» проти Дніпра-один щодо банкрутства дніпровського клубу, яка розпочалася якраз через те, що донеччани не отримали свій відсоток від трансферу Піхальонка в «Динамо». Під час створення цього відео ми, зокрема, користувалися матеріалами з Трибуна крапка ком. Це провідна спортивна платформа з актуальними новинами. Тут живе справжній футбол. Віталій Буяльський провів двісті п'ятдесят матчів у складі «Динамо» в У П Л. Поєдинок проти «Шахтаря» став для Буяльського ювілейним двісті п'ятдесятим у складі «Динамо» у рамках чемпіонатів України. З них шістдесят ігор він провів із капітанською пов'язкою. Буяльський став п'ятим динамівцем, який досяг цього гвардійського рубежу. Тепер він відстає від Владислава Ващука лише на чотири матчі. Серед нинішніх гравців «Динамо» більше виступів має лише Андрій Ярмоленко – двісті сімдесят чотири. А очолює клубний рейтинг гвардійців легендарний Олександр Шовковський – чотириста двадцять шість матчів, який нині очолює команду як головний тренер.
Головний тренер «Динамо» Олександр Шовковський розповів про кадрову ситуацію в команді перед матчем третього туру основного етапу Ліги конференцій проти Зрінські. Цитата: «На сьогоднішній день з тих гравців, які були в обоймі, готуючись до матчу з «Шахтарем», у нас тільки одна втрата – Володимир Бражко. На жаль, він не зможе нам допомогти, принаймні в цій зустрічі. Він залишився в Україні, поїхав до Києва, аби відновлюватися, проходити необхідні процедури для того, щоб готуватися до наступної гри. Ця втрата додалася до відсутності Крістіана Біловара, який продовжує відновлюватися», сказав Шовковський. Перед матчем третього туру основного етапу Ліги конференцій «Динамо» Зрінські спалахнула справжня напруга. Напередодні гри з'явилася інформація, що Зрінські може вийти на поле не основним складом, адже команда переживає серйозні кадрові проблеми. У боснійських ЗМІ пишуть, що кілька гравців просто не готові фізично, а один із лідерів команди Ігор Савич взагалі пропустить матч через дискваліфікацію у попередньому поєдинку. У клубі не приховують того, що втома і проблеми з глибиною складу відчуваються. Саме це породило хвилю розмов, чи не спеціально команда обирає обережний варіант, аби уникнути ризику нових травм. В соціальних мережах уже пишуть, що боснійці можуть просто злити цей матч «Динамо», а деякі навіть звинувачують тренерський штаб у навмисному ротаційному рішенні. Але з іншого боку, «Динамо» зараз у надскладній ситуації. Кожен матч у Лізі конференцій для киян – це, по суті, гра життя. Команда має перемагати, щоб не втратити шанси на плей-офф. Тиск величезний, уболівальники вимагають результату, а преса не дає спокою тренерському штабу. Додайте до цього постійну критику на адресу керівництва клубу, чутки про конфлікти в роздягальні і маємо ідеальну вибухову суміш перед матчем. Отже, сьогодні ввечері ми побачимо дуже нервовий матч. «Динамо» зобов'язане брати три очки, інакше ситуація в групі стане критичною. А Зрінські нічого втрачати, тому може дозволити собі ризикувати, провокувати, грати жорстко і тиснути на суперника психологічно. Одним словом, це буде гра без компромісів, футбол, де емоції киплять, а кожна помилка може коштувати всього. Нагадаємо, цей поєдинок відбудеться вже сьогодні, шостого листопада, початок о двадцять другій нуль нуль за київським часом. А ви пишіть в коментарях, хто, на вашу думку, сьогодні виграє – «Динамо» чи Зрінські, або ж команди розійдуться миром.